Банда, створена російськими спецслужбами, планувала одразу два теракти на Запоріжжі, однак не вийшло. Злочинців упіймали бійці СБУ в ніч на понеділок. Шестеро терористів готувалися підірвати офісне приміщення одного з інформаційних агентств міста. У них вилучили вибухівку. В СБУ вже з'ясували, що в планах у затриманих був і замах на життя місцевого громадського діяча, активіста Автомайдану. Керував злочинцями з території Росії житель Запоріжжя з подвійним громадянством, який не приховував, що працює за вказівками російських спецслужб. На меті у ворога був так званий донбаський сценарій. Терористи хотіли дестабілізувати ситуацію і в Запорізькій області. Затримали бійці СБУ і спільницю так званого колишнього народного мера міста Слов'янська В'ячеслава Пономарьова. Жіночка 57-го року народження була членом терористичної організації ДНР. У 2003 році вже потрапляла в поле зору правоохоронців за хуліганство. Зараз її підозрюють в організації сепаратистських та терористичних заходів на Донеччині. Ба більше, вважають, що саме вона безпосередньо інформувала Пономарьова про кількість українських військових, які беруть участь в АТО, про місця їхньої дислокації, про озброєння та навіть про морально-психологічний стан.